Якщо по- по- почитати якісь закордонні ресурси, там постійно кожен день якийсь Economist, Forbes, ще якийсь ресурс, такий серйозний, пише про те, що ця штука змінить глобальну економіку. Чому вона змінить глобальну економіку? Тому що навіть така країна третього світу, як ми, по суті, отримуючи дану технологію, може почати створювати продукт, власний продукт. І потім ми можемо відмовитися в результаті від Китаю. Це машини вже не для прототипування. Це машини, які в результаті витіснять всі інші машини і стануть тими, тим базисом, на якому створюватимуться все, всі продукти, які ми будемо рано чи пізно тримати в руках. То все те, що ми маємо на даний момент, всю ту історію, яка триває до дві тисячі десятого року, інколи істерія практично, з приводу цих три D принтерів, починалась в дві тисячі п'ятому році саме з RepRap машин. Тому що ці машини відкрили до цього моменту, машини були тільки промисловими. Принтери – це адитивні машини. Адитивна технологія – це технологія, клас технологій, в яких деталь створюється нарощуванням або додаванням матеріалу. Тобто матеріал постійно додається, а не віднімається. Тобто, хто знайомий там з фрезеровкою або з іншими техніками виробництва, в більшості випадків це субстрактивний метод виробництва. Тобто матеріал відбирається. Тобто, якщо ми проточуємо якусь деталь або фрезеруємо деталь, більшість матеріалу зачасту, якщо складна деталь, дуже багато матеріалу просто... Буває таке, що сімдесят відсотків матеріалу просто перетворюється в труху, в пиль. Моя місія в результаті впровадити технологію три D-друку в кожну школу. Я хочу, щоб ці діти, які матимуть можливість навчатися цій технології, стали конкурентними і вони створювали продукт тут в Україні.